Аня поспішала з роботи додому. Коли вбігла у квартиру, побачила – вся сім'я вже вдома. Діти відпочивали у своїй кімнаті, а чоловік дивився якийсь фільм. Жінка одразу прийнялася готувати вечерю, аж раптом стукіт у двері. Хто б це міг бути? Промайнуло в голові господині. Хто там? Запитала Аня і одразу відчинила двері. На порозі нікого не було, тільки почулося, як по сходах хтось спускається вниз. Кроки різко зупинились, коли Аня вийшла в коридор. Передай цей скарб своєму чоловікові. Скажи, що це йому весільний подарунок від Яни. Зі сходів на неї дивилася молода, вродлива дівчина, років 20. Вона ще довго говорила бридкі й образливі слова про Аніного чоловіка, та жінка їх більше не чула. Вся її увага була зосереджена на маленькому згорточку, який лежав під порогом їхньої квартири. От тобі й подарунок, так ще й подвійний. Виявляється, чоловік їй зраджував з молодою привабливою дівчиною і обіцяв з нею одружитись. Аня не могла повірити, що її коханий, з яким вони мали двох прекрасних доньок, міг з нею так вчинити і загалом з їхньою сім'єю. Взявши немовля на руки, жінка повернулася до квартири. Чоловік стояв на кухні і перевіряв каструлі. «Вечеря ще не готова?» – сердито запитав. Дівчатка, які бігали по квартирі і весело сміялись, одразу звернули увагу на дитину у руках мами. «У нас з'явився братик?» – радісно запитали сестрички. «Так, дівчатка, буквально щойно лелека приніс». Потім звернулась до чоловіка. «Приймай поповнення, син, якого ти так хотів. Збирайся до магазину, дитину треба чимось годувати». Минав час. Аня полюбила хлопчика як свою рідну дитину. Сина назвали Іваном. Чоловікові зради вона так і не пробачила, але сім'ю вирішила не руйнувати. Шкода було дітей. На жаль, він свого часу думав не головою, а іншим місцем. Зрада важкою хмарою повисла між подружжям. Роки йшли. Донечки повиростали, старша Ангеліна вже покинула батьківський дім, переїхала жити до свого нареченого. Молодша Аліна цьогоріч вступала до університету, тому також готувалася до переїзду. Добре, що Іван був ще маленьким, і Ані не довелося залишитися з чоловіком сам на сам. Хлопчик не втомлювався тішити батьків своїми навчальними успіхами та поведінкою. Рідна мама Івана ніколи не давала про себе знати. Аня так і не наважилась розпитати чоловіка, хто ж була ця нещасна дівчина, яку він обманув. Краще забути і не повертатись до цієї теми. Надто боляче все ворушити.
Одного дня на порозі їхнього дому знову з'явилась та сама дівчина. Правда, тепер її дівчиною не назвеш. Радше це була побита життям жінка. Її рода з роками зникла, під очима виднілися синці, волосся було брудне і спутане. Від жінки несло спиртним. Я хочу побачити свою дитину. Цей вчинок був найгіршим рішенням. Незнайомка після цих слів заплакала. Ви думаєте, можна щось виправити? Жінка похитала головою, розвернулася і пішла. Після цього випадку вона ніколи більше не давала про себе знати. Іван почув розмову мами з чужою жінкою. Аня була змушена все йому пояснити і розповісти правду. Після всього почутого Іван підійшов до мами і міцно її обійняв. Вони стояли так декілька хвилин, а потім хлопець додав: «Ти моя мама, інших я не знаю і не хочу знати. Дякую тобі за те, що прийняла і виховала мене. Я тебе безмежно люблю».